Сьогодні ми поговоримо про серіали. До вашої уваги оригінальний взірець жанру з неперевершеним Стівом Мартіном і ще цілою плеядою іменитих акторів, які зійшлися на одній сцені, щоб розплутати кривавий злочин. Убивства в одній будівлі – вже знайомий широкій публіці комедійно-детективний серіал, який з першого ж сезону зумів завоювати прихильність кіноманів, ставши найпопулярнішою прем'єрою комедії, яка коли-небудь виходила на платформі Hulu. Без перебільшення, одне з найпопулярніших оригінальних шоу Америки. Серіал отримав визнання критиків за комедійний підхід до кримінальної історії, а також за гру та хімію між головними акторами. сорок шість нагород, серед яких три Еммі, рейтинг вісім і один на ай ем ді бі та середній рейтинг трьох сезонів на Rotten Tomatoes дев'яносто дев'ять відсотків – найкраще тому підтвердження. Серіал розповідає про трьох сусідів, просто таки одержимих всякими злочинами. Тому, коли у їхньому будинку стається вбивство, усі троє без вагань беруться за розслідування. А щоб поділитися успіхами і своїми думками зі світом, запускають власний подкаст. Вони розгадують складні та давні таємниці будинку і його мешканців. Звісно, чим ближче детективи наближаються до розгадки, тим більша небезпека на них чатує. Тож їм треба поквапитися з розслідуванням, поки не стало занадто пізно. У фільмі, як ми вже згадали, можна побачити багатьох відомих акторів і запрошених зірок: Стінг, Пол Рід, Ширлі Маклейн, Меттью Бродерік, Меріл Стріп, Джессі Вільямс, Натан Лейн. А вже ж, це далеко не весь перелік кумирів з кіноекранів. Натан Лейн, до речі, для своєї ролі мусів вивчити американську жестову мову, щоб спілкуватися зі своїм екранним сином, якого грає Джеймс Каверлі, глухий від народження актор. На опанування мови жестів у Лейна було всього шість тижнів. Стів Мартін, який разом з Мартіном Шортом і Селеною Гомес зіграв одну з головних ролей, очолив проект. Йому ж належить і ідея шоу, яку, як зізнається, він виношував десять років. В одному з інтерв'ю він обмовився, що не має наміру шукати нові, навіть епізодичні ролі після завершення виробництва шоу. І це ще один привід подивитися серіал. Велике серіальне оновлення уже чекає українського глядача на платформі національного онлайн-кінотеатру SWEET.TV.
Дивись новинки серіалів на SWEET.TV.